Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам обзор замовлень, таких по мілочовочки. Буду робити огляди трішки коротше, бо дуже тяжко завантажувати відео на YouTube із-за інтернету. А, світла зараз немає. А, ну, думаю, это, і так буде зрозуміло. А, так, алюмінієвий кронштейн з этим скрученим штуцером і два віксовських фільтра. Це як йде на Д двісті сорок п'ять, але зазвичай вже дуже багато хто перероблюється на Ю М З, на М Т З. Це на тонку очистку палива. Далі тут у нас на ВОМ ідуть болти опорні з лискою і три шайбочки для регулювання ВОМа у корзині. Тут у нас іде так, частково комплект, ремкомплект попередньої осі. Тут ідуть без пальця чисто пильничок та сухарики, втулки на цапфи чотири штуки, опорні підшипники, мілочовка, стакан, це, по-моєму, двадцять шість дванадцять під підшипник хвостовика, манжетки, одна накладка і войлочне ущільнення з манжетками. Вкладиші на Д шістдесят п'ять ремонтні. Тут по задній навісці на Д шістдесят п'ять провушини з кованими вухами. Шарніри, там, де йде по заводу коване яблуко і дві втулки, вони в нас, я вже колись по ним окремо робила е, відео, тобто йдуть в зборі дві втулки і одне яблуко, як оце одна цільна одиниця. Е, Шарнір на продольну тягу. Так, що тут у нас ще? Це у нас по М Т З замовлення, окремо зроблю обзорчик. Це комплект підставної шестерні, сама шестерня, валік, підшипнички, шайба, стопорне кільце і болт. Це той, хто собі ставить на Ю М З шість передній ведучий міст. Фільтр отстойник. Це Р Т І п'ятого корінного. Тут, по, судя по кількості, тут два комплекти. Так, тут у нас по ВОМу втулки вала поворотного. Тут у нас ідуть дві шестерні, це редукторна швидкісна шестерня. Не забуваємо про неї, коли ви змінюєте шестерню постійного зачеплення, та що в стакані, шестерню проміжну втулкому, і ось оця третя йде на ходозменшувачі. Про це не всі знають, вже реально стикалася. Це на ВОМ шліцева гайка і під неї шайба плюс підшипник.
Комплект силіконових патрубків і вісь хитання на ЮМЗ з втулками. Е, Бувають такі клієнти, що у нас замовляють тільки втулки, нам безпосередньо е, відправляють свою е, вісь, щоб ми приміряли на неї втулки. І таке буває, таке теж можна зробити. Так що дякую всім за увагу. Замовлень ще багато, але будемо робити більш коротенькі відоси. До нових зустрічей!